Реакція моїх батьків була доволі спокійна. З самого початку вони сказали мені, щоб я цим не займався.
Для цього потрібно дуже багато часу.
Коли почалася війна, ми
На місяць чи на півтора випали з життя.
Дуже важко випрашувати в батьків гроші на це.
Для чого вони це роблять, не маючи взагалі нічого?
Ми вирішили допомагати волонтерам.
І це дійсно дуже-дуже круто, це крок вперед.
Це в першу чергу друзі, з якими ніколи не сумно.
Ці діти – це наше майбутнє.